Вініл, брейкданс, конечно же, і графіті — це, конечно же, класика, основа, конечно, культури. Я про це сама мільйон разів говорила, але це просто така інфа, яку можна вивчити, знаєте, і ходити по вулицях, ну, і хвастатись, що ти, типа, шариш про реп, бо дуже багато я таких людей зустріла і зустрічаю далі. Ну, на кожному блоці, вообще на кожному районі є мінімум 10, блядь, точно таких реперів, які не, ну, ніхуя, окрім слухання репу і вивчення історії якоїсь, да, яка їх ні до чого не приведе, ви просто стаєтесь фанатами репу. Типа, це є окей, це good, і то, що ви говорите, в цьому є, звісно ж, ґрунт, в цьому є, що, ну, типа, це основа культури, да, но на дворі 2025 рік, і хто вам сказав, що я не шарю, що це основа культури? Я свій брейк уже от хуярила в 10 років, і графіті свої, блядь, в 15. І, в принципі, я це все прожила, я це все шарю, но єдине, до чого я дійшла, що треба робити просто те, що тобі подобається, і забити на все хуй, особливо на таких критиків. Просто на вулиці 2025 рік, блядь, які графіті. Ну, вони є просто всюди вже. Це вже, знаєте, так просто, ну, це вже база, ну, я не знаю. Єдине, що я могла саме лучше зробити в своєму житті, це вийти з такого репу на реп, який я просто почала робити, забила хуй просто на все і просто роблю. І ніхто мене, повірте, не хвалив, не брат, ніхто мене за мій реп не похвалив. Ну, сама я себе підтримувала завжди. І особливо на початку ніхто, блядь, ну, ніхто не сприймав, не з близьких ніхто і до сих пор більшість. Але я просто роблю те, що я хочу. Просто, розумієте, це розкош. Це розкош, насправді, в житті робити те, що ти хочеш. Бо більшість цього не може робити. Не дозволяє просто сам собі. Так що так, знавці про Хіп-Хоп. Про Хіп-Хоп знати все будете ви, а я його буду робити. <laughs> І я буду його рухати далі. Так що таке, який вклад я роблю? Ну, то я думаю, що я роблю нормальний вклад, бо я навіть своїми помилками, якби то там не було, влучно, не влучно, роблю свої треки. Ну, я їх роблю, і я роблю внесок в якусь культуру, тому що я одна з перших почала робити такий без цензури абсолютно реп. Я не бачила вообще ні в кого, ні з кого не взяла в нас в Україні, тому що я просто почала його робити одна з перших з дівчат. Зараз більше і більше появляється по чуть-чуть, но я вважаю, що я даже частично вже в маленькій своїй андеркругові своєму я вже зробила якийсь вплив, тому що на мене подивили, всі харились на мене, блядь, всі нахуй хуєсосили мене, а потім починали робити треки теж. Ну, так що я, в принципі, вважаю себе абсолютно сильною в цій справі, і я за неї буду стояти далі. І плюс про текста. Всі такі, ну я, блядь, просто не бачу у нас в апріорі на просторах репу, ну, типа, я не бачу у нас багатьох сильних MC, да, молодих. Давайте бути відвертими, там не піздець, типа, є. У мене теж є пиздаті треки, де я пиздато розвалила, а є такі, де не дуже. Ну, типа, це окей. Я знаю старших MC, да, які вже, ну, ахуєнно пишуть, але вони просто вже і більше життя прожили в цьому всьому. Ми просто на ощупь ідемо ще, ми такі, знаєте, ну, ні з кого було взяти на приклад, ніхуя. Ми першопрохідці, насправді, блядь. І, Ну, на нас такий сразу, від нас таке очікування, щоб ми зараз, не знаю, блядь, на рівні, опять же, американських зірок якихось робили. Хоча навіть по тексту, ну, зайдіть до Ice Spice, ну, там не піздець, типа, сенсом набиті треки, але, ну, всі розйобуються, вона всесвітньо відома. Ну, а якщо рівняєте з Cardi B, ну, то подивіться, скільки в неї там людей, які пишуть її треки. І якщо вже рівняти з великими зірками, то давайте рівняти, скільки, блін, в них цих людей займається тільки одним треком. Одним треком, тільки текстом, аранжуванням, зведенням і всім остальним, міксуванням, потім кліпами, цим всім. Просто, блядь, мені здається, в Cardi B більше візажистів, більше людей відповідає за її прическу лише, ніж за мою роботу в цілому. Цілу. Бо в більшості я сама все собі мучу, окрім біта і зведень. Все сама. І на все заробляю сама. Ну то, блядь, ви рівняєте, звісно.